Доброго дня! Це свіжий випуск МХП News і я його ведуча Аліса Тункевич. Хтось насичено святкував восьме березня, а команда МХП «Урожайна країна» брала активну участь у першому зимовому чемпіонаті з аграрного бізнес-моделювання. За допомогою програми farm foresight кожна команда мала провести агрооперації у залежності від поставлених грою умов. Проте все як у реальному житті. Не той час чи не та погода, планова урожайність може стрімко впасти. Показники у турнірній таблиці змінювались постійно, тож до останнього трималась інтрига, хто саме одержить перемогу та приз. Наша команда поклала усі свої зусилля не на удачу, а на свою підготовку і впевнено пройшла у півфінал чемпіонату. У перший ігровий рік вони націлилися у монокультуру соняшник, а надалі розширилися за рахунок сої та ріпаку. У результаті з-поміж дванадцяти команд «Урожайна країна» отримала третє місце у чемпіонаті. Щиро вітаємо та дякуємо за те, що з гідністю представили МХП. Уявляєте, сто двадцять двох учасників разом упродовж семи годин. Так, п'ятнадцятого березня у рамках другого МХП «Акселератор» відбувся Kyiv Idea Garage, де шістнадцять команд працювали над розв'язанням реальних кейсів агрохолдингу. Переможцями стали три команди. Одна запропонувала рішення для контролю температури та правильності заповнення торгівельних полиць. Друга – цифрового помічника для оптимізації логістичних процесів. А третя – розробку для виробництва та очищення вуглекислоти з біогазу. За рішенням журі, ці команди отримують консультаційні години з менторами МХП «Акселератор два нуль». Такі зустрічі допомагають стартапам краще зрозуміти специфіку галузі, допрацювати рішення та сформувати унікальну ціннісну пропозицію. Подібні події також плануються у Дніпрі та Вінниці. Тож слідкуйте за новинами холдингу. Далі поговоримо про проект «Лелека» в рамках ка ес ве діяльності холдингу, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшов на національний рівень і реалізується на підприємствах холдингу. Про це детальніше нам розповість спеціальний гість в студії Світлана Мигаль.
Доброго дня, Світлано. Розкажіть нам, будь ласка, трохи детальніше про цей проект.
Доброго дня! Соціальна програма МХП «Лелека» розрахована на молодих батьків, які проживають на територіях, де наші підприємства здійснюють свою діяльність. Мета проєкту – підтримати демографічну ситуацію в країні, стимулювати залишити молодь у селах і щоб вони там могли будувати своє майбутнє.
А які результати проекту ви зараз бачите?
В минулому році програма стартувала благодійним фондом «Урожай громаді», і в цьому році майже сорок відсотків наших підприємств підтримали цю програму. На кожному підприємстві визначається своя група молодих батьків, які отримують цю допомогу. Це можуть бути співробітники підприємств, пайовики на рослинницьких підприємствах і мешканці сіл, де знаходяться наші потужності. Крім того, є громадські організації, які також підтримують наші, нашу програму. Саме на Черкащині є дві такі громадські організації, які долучилися до благодійного фонду «Урожай громаді» і надають дитячий одяг, новий дитячий одяг. Також Ліплівська О Т Г, за прикладом благодійного фонду, розробила подібну програму для мешканців своєї громади.
Дякую, Світлана, що завітали до нас. А ми продовжуємо наш випуск приємною новиною. Вікторія Капелюшна, виконавчий та фінансовий директор МХП, потрапила до списку топ сто успішних жінок України за версією журналу «Нове Время». Вікторія на власному досвіді доводить, що, працюючи понад двадцять років у одній компанії, варто і потрібно зберігати мотивацію та ставити перед собою нові амбітні цілі. Шлях від бухгалтера до топ-менеджера показує, що власну справу потрібно любити. І на сам кінець, редакція МХП News запустила нову підрубрику, у якій ми відповідаємо на ваші питання щодо діяльності холдингу. Напишіть під відео, що вас цікавить, а вже у наступному випуску ми відповімо на кращі питання. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. З вами була Аліса Тункевич. До зустрічі у нових випусках МХП News.